Всіх вітаю, друзі! Зараз ми з вами розберемось і покажемо на е, дуже простому прикладі, як деякі окремі особи медійні в Україні, мають повний е, повну свободу в своїх висловах. Вони можуть порушувати е, кримінальний кодекс України, можуть закликати до вбивств українців, і це роблять українці, можуть закликати до гвалтувань українців, можуть запрошувати бурятів для того, щоб вони це робили на території України. І... При цьому якимось чином це подавати під якимось патріотичним соусом е, якусь звичайну людину, якби це хтось записав в Тікток, його би ну, він би вже, напевне, сидів у в'язниці. Але этот персонаж е, видно, що якби, за ним стоять якісь люди, які дозволяють йому говорити те, що він говорить. І, власне, зараз ми це розберемо. Дивіться відео до кінця. Підтримайте лайками, коментарями, підписками, друзі. Хто шукає яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую сервіс TransferGo. Посилання на нього є в описі під цим відео. З промокодом Денес. Ви отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Тож, користуйтесь, а ми погнали слухати цього сказочного персонажа. Україна теж готується до перемир'я. Український народ готується до перемир'я. У нас побільшало. Число нападів на у мене щось більше вуса, у нього, чи в нього? Чі А Ну напишіть в коментарі. ТЦК. От уже в Рівенській області і на Голині, і я з нетерпінням очікую, коли ж ТЦК почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би. Я з нетерпінням жду, коли ТЦК почне відкривати вогонь у відповідь. У яку відповідь? З чого б це? Це мені, я не знаю, ну, за такі заяви просто одразу ж має летіти йому підозра за підбурювання і розпалювання ненависті, І за підбурювання до перевищення службових повноважень працівників ТЦК, і також підбурювання е... до здійснення злочину. Ну, Це ж я щось путаю. Він тільки що сказав, що він з нетерпінням чекає, коли працівники ТЦК почнуть відкривати вогонь по цивільним. Це ви собі представте, щоб хтось вийшов і сказав, що хоче, наприклад, щоб цивільні відкривали вогонь по працівникам ТЦК або ще по комусь. Ну, типу, це СБУ залітає до такого чела за 5 секунд. А тут Корчинський говорить: бачите, нічого, все добре, нічого страшного. Хороший педагогічний ефект. Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристріль нападника і потім тебе просто. Ні, ні, зазвичай ми знаємо, як показує практика, і якщо навіть опиратися на дані і сухопутних військ і опиратися на дані е, нашого омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, то якби ситуація зовсім в іншу сторону розвернута. Це працівники ТЦК. Грубо порушують українське законодавство і конституцію, нападаючи на цивільних громадян, в яких вони насправді за законом навіть не мають права документи попросити перевірити, бо це мають робити виключно працівники національної поліції. Тому пан Корчинський просто перекручує факти, і бачимо, що оперує він стереотипами, такими, що стереотипами деяких окремих. Військовослужбовців, коли каже, що треба всіх стріляти, всіх розстріляти, і так далі. Це просто розпалення ненависті, це яскравий приклад того, як розділяють українське суспільство. Знищить. знищить начальство, знищить громадськість, знищить політичне керівництво, яке весь час має запобігати перед пришелепковатими виборцями, тих, хто нападають на ТЦК. Цих людей майже не арештовують. Рідкісні випадки, то всі випускають, і я щось не чув, щоб кого-небудь довели до суду. А от скільки працівників ТЦК було доведено до суду? Може хтось сказати? Може, є в когось інформація. Чи когось довели до суду. Їх навіть в СІЗО не садять. От в Вінниці там попригали хлопці на якісь ворота на стадіоні. Їх затримали, в СІЗО посадили. Що з ними далі? Взагалі не зрозуміло. Скільки працівників ТЦК сидить СІЗО за бусифікацію? Фактично, за перевищення службових повноважень, за побиття і так далі. Я думаю, що нуль, хочеться створити ланку братства в ТЦК. Для того щоб якось підтягувати загальний рівень, братство зараз воює, і за сьогоднішній день вколошкало десь близько десятка ванюшек Взяло кількох в полон. Це тільки за сьогодні. Я думаю, що для рядового братчика відмінності між ванюшкою на фронті і тією потворою, яка нападає на ТЦК, немає. Натомість, е, все, тут вже зрозуміло між росіянами і українцями. Немає різниці. Ну, це те, що сказав Корчинський. Так, є певні росіяни, їх можна вбивати, і є певні українці, яких також можна вбивати. Це заклик до розправи, публічний заклик. Чому цим ніхто не займається, можете робити висновки самостійно. От. І уявіть собі, щоб просто якась розгнівана людина також просто записала якогось Тіктока-подібного. І закликала до чогось подібного тільки в іншу сторону. Ця людинка би отримала кримінальну справу. Я думаю, протягом 30 хвилин. Рефлекси у наших хлопців давно вироблені, і це правильні рефлекси. Якщо все таки відбудеться перемір'я, то ми війдемо в сепаратну змову з бурятами з ветеранами СВО і будемо просувати програму, щоб в деякі райони Рівенщини, Волині та взагалі, от всі такі проблемні в плані вставлення до цка регіону України. Ну бодай на тиждень запускати наших братів бурятів там. Ви чуєте взагалі, що воно мелить? Вони зайдуть в співпрацю з бурятами, нагадаю, з тими, які гвалтували українських жінок і вбивали українських дітей. От, і вони будуть їх відправляти на Волинь, на Рівненщину і у всі проблемні регіони для того, щоб карати цих людей? Ця людина має сидіти у в'язниці. І о цього відео цієї заяви він тут вже наговорив на дуже і дуже багато років в'язниці. Але ви ж розумієте, що йому за це нічого не буде. Чому не буде? Бо має пан Дмитро покровителів, які сказали йому оце говорити. Чому? Для того, щоб розділяти українське суспільство, які жінки беруть участь в нападах на ТЦК. Я думаю, що після того, як вони були згвалтовані бурятами. Як їхні хати будуть пограбовані, а чоловіки будуть розстріляні, можливо, їхнє ставлення до ТЦК українського трошки зміниться. Кор... Все. Рівненщина, Волинь, готуйтесь. Дмитро Корчинський до вас готує бурятів після перемир'я. Будуть вас гвалтувати, ваших чоловіків вбивати, дітей, напевне, теж, а хати будуть грабувати. Отак от, от. А все чого? Бо... Ви погано ставились до ТЦК. Це просто гидко, якщо чесно. Я не знаю. Якщо, якщо на оце, на те, що він говорить, в мене в коментарях буде хоч один коментар, який підтримує Корчинського, я буду зразу знати, що це злочинець або просто неадекватна людина. Ну або, звісно ж, російський бот, яких зараз дуже і дуже багато є, і їх вистачає. А через таких як Корчинський, суспільство далі буде розділятися. Ця ненависть, вона буде зростати. Він просто провокує. Ви ж розумієте, що він себе веде як кончений клоун, і він просто провокує. Провокує на розділення, провокує на ненависть і так далі. Я хочу побажати пану Дмитру міцного здоров'я, ментальної стійкості і підлічитись трошки. Підлічитись. Але в загальному ми розуміємо, що така людина має сидіти у в'язниці вже зараз. Він вже робить публічні заклики до знищення українців. І хоче заходити в колаборації якісь з громадянами Російської Федерації, саме з бурятами, так, які вже гвалтували українських жінок, вбивали українських дітей для того, щоб вони робили те саме, тільки на підконтрольній Україні території. Сильно, Сильно друзі, і в нас є ще одна заява, також. Хотів би її розібрати. Давайте до неї перейдемо.